Глава двадцять друга. Коли жінка й чоловік у червоному автомобілі зупиняються в дальньому кінці паркувального майданчика, ні Брітт-Марі, ні діти спочатку ніяк на це не реагують, бо вони вже починають звикати до нових гравців і глядачів на тренуваннях футбольної команди Борга. Ніби це найприродніша річ у світі. І тільки тоді, коли Макс вказує на них і каже: «Вони ж із міста, так?» Вона голова окружної футбольної асоціації. Мій батько її знає. Гра зупиняється, і гравці з тренером підозріливо чекають, аби незнайомці представилися самі. «Ви Брітт-Марі?» – питає жінка, підійшовши ближче. Вона вдягнена акуратно, як і чоловік. Червоний автомобіль надзвичайно чистий, зауважує Брітт-Марі, з відчуттям внутрішнього схвалення зі свого минулого життя, яке швидко змінюється на інстинктивний скептицизм, набутий нею в боргу до всього, що зовні здається таким чистим і чепурним. «Так, це я», – відповідає Брітт-Марі. «Сьогодні вранці я залишила для вас документ. Ви вже встигли з ним ознайомитись?» – питає жінка, вказуючи на піцерію. «Ха, ха, ні, ні, не встигла. У мене були інші справи». Жінка дивиться на дітей, потім на Брітт-Марі. Це стосується правил участі в змаганнях, січневому кубку, куди була записана ця команда. Вона вимовляє слово «команда» майже так само, як Брітт-Марі вимовляє слово «чашка», тримаючи пластиковий кухлик у руці. «Ха», – каже Брітт-Марі, дістаючи свій записник і ручку, ніби озброюючись. У заявці ви записані як футбольний тренер. У вас є відповідна ліцензія? Перепрошую, каже Брітт-Марі, одночасно записуючи слово «ліцензія» в записник. Ліцензія, повторює жінка, вказуючи на чоловіка поряд, наче це хтось, кого Брітт-Марі мала б впізнати. Окружна футбольна асоціація та Рада округу дозволяють брати участь у січневому кубку тільки тим командам, тренери яких мають тренерську ліцензію, видану місцевим органом влади. Брітт-Марі записує собі дістати тренерську ліцензію від місцевого органу влади. Ха! Чи не могли б ви мені підсказати, як роздобути цю ліцензію? Я одразу ж потурбуюся про те, щоб моя контактна особа в бюро з працевлаштування забезпечила. Але ж, боже мій, це зовсім не те, що ви можете просто прийти й узяти. Вам же треба пройти цілий курс для цього. З істеричними нотками в голосі вибухає чоловік, який стоїть поруч із жінкою перед червоним автомобілем. Він сердито обводить рукою паркувальний майданчик. Ви ж не справжня команда. У вас навіть немає футбольного поля для тренувань.
У цей час терпіння Веги добігає кінця, бо ж абсолютно очевидно, що її терпіння найкоротше, і вона шипить йому у відповідь. Гей, ви, жалюгідний старий занудо, ми тут граємо у футбол. Чи у що? Що? Перепитує старий зануда. Ви глухий? Я сказала, ми тут граємо у чортів футбол, чи ні? Чорт забирай, репетує Вега. Ну, промовляє старий зануда з глузливою посмішкою, розводячи руками. Якщо ми тут граємо у футбол, значить, це і є чортове футбольне поле, заявляє Вега. Старий зануда шоковано дивиться на Брітт-Марі, ніби вважає, що вона мусить щось сказати. Брітт-Марі думає, що в цьому немає потреби, бо в даному випадку вона відчуває, що за винятком її мови Вега абсолютно має рацію. Тому вона мовчить. Жінка поряд із старим занудою прокашлюється. У місті абсолютно чудовий футбольний клуб. Я цілком упевнена, що... У нас тут абсолютно чудовий футбольний клуб, перебиває Вега. Жінка спазматично втягує носом повітря. Для проведення січневого кубку в нас мають бути правила й інструкції, інакше хто завгодно зможе прийти грати. А це буде хаос. Ви маєте це розуміти. Якщо у вас немає акредитованого тренера, ми, на жаль, не зможемо дозволити вам брати участь. У такому разі вам доведеться повторно подавати заявку наступного року, після чого ми розглянемо. Голос, який її перебиває десь із темряви, між чорним автомобілем і вантажівкою Карла, страдницький від похмілля і жодним чином не налаштований на суперечки, це ясно, як божий день. У мене є ліцензія. Впишіть моє прізвище в той папірець, якщо це так до стобіса важливо. Жінка витріщається на банк. Усі решта так само. Чи дивиться на них банк, як не крути, все одно не зрозумієш. Принаймні пес дивиться на Брітт-Марі. А Брітт-Марі відповідає йому швидким поглядом, достоту як два змовники-злодії. Святий Боже, невже вона повернулась у борг? Шипить старий шкарбан до жінки, завидівши банк. Шш! Шипить на нього жінка. Банк виступає з темряви, розмахуючи своїм ціпком у бік жінки й старого шкарбана так, що випадково досить сильно вдаряє старого шкарбана по стегну. Двічі. Ох, боже ж мій! Вибачливо зойкує банк. А потім заміряється ціпком на жінку.
Запиши моє ім'я. Сподіваюсь, ти його не забула? Каже вона і зовсім випадково добряче вціляє старого шкарбана по руці разів зо три, а може й чотири. Я навіть не знала, що ти повернулася в борг, видавлює жінка, холодно посміхаючись. Тепер знаєш. Ми, тобто, правилами змагань передбачено, що, намагається сказати жінка. Банк стогне, голосно, змучено. Стули писок, Аніко. Просто стули свій писок. Діти просто хочуть грати. Був час, коли ми теж просто хотіли грати, а старі зануди, як ось цей, намагалися нас зупинити. Сказавши це, Банк тицяє ціпком у старого зануду. Але цього разу йому вдається відскочити. Жінка довгенько стоїть, наче ретельно підбирає потрібні відповіді. Здається, що вона молодшає з кожною миттю. Розкриває рота, знову закриває. Потім, ніби змирившись, вписує ім'я Банк у свої папери. Старий зануда без перестанку шкварчить і шипить, коли вони сідають у червоний автомобіль і рушають до міста. Банк не витрачає час на другорядні речі, в похмільному стані терпіння в неї таке ж коротке, як і у виги. Вона загрозливо замахується ціпком на дітей і бурчить. Якщо ви не сліпі, то вже мали б помітити, що я сліпа, ще й дуже. Але мені не треба бачити, як ви граєте, щоб зрозуміти, що це нікуди не годиться. У нас лишається кілька днів до того ідіотського кубку, тож мусимо якомога краще використати цей час, щоб хоч щось, хоч кудись годилося. Трохи подумавши, вона додає. Усе ж, на диво не розраховуйте. Це не найкраще напутнє слово, аж ніяк. Брітт-Марі здається, що, мабуть, мовчазна Банк їй подобається більше. Само собою, Омар першим з усіх набирається хоробрості не погодитися з нею. Почасти тому, що він наважується сказати те, що думає вся команда, а почасти тому, що він дурний настільки, що робить це. Чорт, дідька лисого, ми навчимося зі сліпим тренером. Брітт-Марі міцно зчіплює руки разом. Не можна так казати, Омаре. Це страшенно некультурно. Вона сліпа. Що вона може знати про футбол? Це радше випадок ослабленого зору, наголошує Брітт-Марі, додаючи з легкою ноткою образи. До зайвої ваги це не має жодного стосунку. Омар чертихається. Банк лише спокійно киває. Вона вказує палицею на м'яч із такою точністю, що навіть Омара це збиває з пантелику. «Дай-но сюди м'яча», – каже вона, одночасно свистом подаючи команду псові.
Пес відразу трюхикає і займає місце позаду Омара. Погляд Омара нервово перебігає із пса позаду нього на банк перед ним. Гаразд, що я... Зачекайте, я не мав на увазі... Банк із несподіваною спритністю кидається вперед, явно наміряючись заволодіти м'ячем, а пес тим часом присідає за Омаром, широко розставляє лапи і надзюрює на гравій акуратну круглу калюжку. Нога банк ніжно торкається м'яча і робить раптовий рух, ніби збирається з розмаху поцілити м'ячем Омарові в голову. Він ухиляється, сіпається назад, лякається, перечіпляється через пса і ногою потрапляє точнісінько в калюжу. Банк різко зупиняється, ставить ногу на м'яч, тицяє палицею в Омара і бурчить. Принаймні, я знаю, що таке фінт. І, може, я зовсім сліпа, але б'юся об заклад на великі гроші, що зараз ти стоїш у собачій сечі. Тож, може, ми погодимося, що я знаю про футбол принаймні більше, ніж ти. Вега стоїть біля калюжки, зовсім ошелешена побаченим. Як ви навчили пса таке робити? Банк свистить псові, чухає його ніс, розкриває кишеню і дозволяє йому взяти те, що там лежить. Пес знає багато фокусів. Я навчила його ще до того, як осліпла. Я знаю, як треба тренувати. Брітт-Марі вже на півшляху до центру відпочинку, щоб принести соди. Коли вона повертається на паркувальний майданчик, діти грають у футбол так, що їх чути. Лише спостерігаючи таку гру, починаєш розуміти різницю між тихим і голосним футболом. Брітт-Марі зупиняється в темряві, прислухається. Щойно хтось із дітей отримує м'яча, всі решта починають кричати «Гей, я тут!». Якщо тебе чують, значить ти існуєш, бурчить банк, з похмілля масажуючи скроні. Діти грають, гукають, пояснюють, де вони. Брітт-Марі стискає баночку із содою, аж у ній утворюються вм'ятини. «Я тут», – шепоче вона. І їй хочеться, щоб Свен був тут, і щоб вона могла йому сказати. Це чудовий клуб, чудова гра. Після тренування їхні дороги розходяться. Жаба з батьком їдуть додому вантажівкою. Самі забирає Вегу, Омара й Діну. Макс пішки вирушає додому по трасі. Бена зустрічає мати. Вона махає Брітт-Марі, а Брітт-Марі махає їй у відповідь. Банк усю дорогу мовчить. І Брітт-Марі вирішує не спокушати долю. А надто остерігається вона спокушати банків ціпок, який і в багні побував, а декому і на смак довелося його скуштувати цього вечора. Тому Брітт-Марі втримується від розмов. Прийшовши додому, банк розгортає целофан і п'є пиво просто з бляшанки. Брітт-Марі йде по склянку й в підставку.
Справді бо, досить, значить досить, твердо каже вона Банк. Ви чортова стара зануда. Вам ніхто ніколи цього не говорив? Казали й не раз, підтверджує Брітт-Марі. І хай там яке значення ви вкладаєте в це слово, та сьогодні ввечері Брітт-Марі знаходить іще одну подругу. Піднімаючись сходами, вона таки наважується, розвертається і питає. Ви казали, що ваш батько вболівав за Тоттенгем. Якщо це вас не обтяжить, поясніть, що це означає. Банк п'є пиво зі склянки, плюхається в крісло, пес кладе голову їй на коліна. Якщо ти вболіваєш за Тоттенгем, ти завжди віддаєш більше любові, ніж отримуєш назад, каже вона. Брітт-Марі накриває здоровою рукою забинтовану. В цій любові до футболу таки занадто багато непотрібних ускладнень. Наскільки я розумію, ви хочете сказати, що це погана команда. Куточки рота Банк сіпаються вгору. Тоттенгем – це найгірший вид поганої команди, бо вона майже гарна. Вони завжди обіцяють, що будуть просто фантастичними. Вони змушують тебе сподіватися. І ти їх усе любиш і любиш. А вони придумають усе нові й нові способи розчарувати тебе. Брітт-Марі киває, ніби це звучить резонно. Банк підводиться і зауважує. У цьому сенсі його дочка завжди була схожа на його улюблену команду. Вона ставить порожню бляшанку на кухонний стіл і, не спираючись на палицю, йде повз Брітт-Марі у вітальню. Пиво було чудове, дякую. Того вечора Брітт-Марі сидить на краєчку ліжка година за годиною. Стоїть на балконі, чатуючи на поліційну машину. Потім знову повертається до ліжка. Вона не плаче, не сумує. Насправді, все майже навпаки. Їй просто не терпиться. Вона не знає, куди себе подіти. Просто якась невгамовність. Вікна помиті, підлога вилизана, балконні меблі протерті, квіткові горщики й матрац вичищені содою. Пальцями здорової руки Брітт-Марі проводить по пов'язці, яка закриває білу смужку від обручки. Усе ж, певним чином, вона досягла бажаного результату від візиту у солярій, хоч і не зовсім такого, як гадала. Відтоді, як вона приїхала у борг, усе йшло не так, як вона гадала. Уперше, відколи вона сюди потрапила, Брітт-Марі визнає, що все не так і погано.
Коли вона чує стукіт у вхідні двері, на який так довго чекала, то спершу їй здається, що то, мабуть, плід її уяви. Але у двері знову стукають. І Брітт-Марі зривається з ліжка і, спотикаючись, мчить сходами, як навіжена. Це зовсім на неї не схоже. Просто дикість якась. Востаннє вона так бігала сходами ще підлітком. Коли серце добігло до вхідних дверей, обганяючи ноги. На секунду Брітт-Марі зупиняється, збираючи докупи залишки здорового глузду, щоб поправити зачіску, розрівняти всі невидимі складки на спідниці. «Свене, я», – встигає вона сказати, хапаючись за ручку дверей. А потім просто завмирає, марно намагаючись вдихнути. Вона відчуває, як у неї підгинаються коліна. «Привіт, моя люба», – каже Кент.